Поліція, оператор Анна, слухаю вас.
Алло, доброго вечора.
Доброго.
Можете, будь ласка, привезти сюди? Поліція приїхала, бо чоловік підіймає на мене руку.
Вам швидка допомога потрібна?
Ні, просто перед дитиною маленькою підіймає на мене руку.
Неодноразові струси мозку, є порізи на руках від ножа. Хотів встромити того ножа в дитину. Я прикрила просто собою. Він був немовлям. З того абсурду, що навіть в туалеті я мусила спілкуватися з ним по відеозв'язку.
Ви двічі були в стосунках з людьми, які здійснювали психологічне та фізичне насилля. Скажіть, будь ласка, в чому проявлялася ця агресія?
Ця агресія проявлялася саме тоді, коли вони зловживали алкоголем. Це саме найбільше. А також в тверезому стані це якісь такі більш маніпуляції психологічного характеру, морального, тиранія. Тобто все, все ховалося за дуже великою такою турботою, ніби опікою. Ось. Але потім це виражалося в нетверезому стані до рукоприкладства, постійного побиття. Тобто не так сказала, не так подивилася, чому мовчиш, чому кричиш. Тобто все не так.
В чому саме проявлялося фізичне насилля?
Фізичне насилля – це просто е, він дуже сильно і бив, ну просто міг бити навіть чим, по чому бачив. Тобто це кулаками, це якби телефоном е, побити голову, це з коліна, наприклад, попередні стосунки, це наніс більше ніж десять ударів в області міжбрів'я і по всій голові. Тобто. А через те це сталося, того, що він прийшов в нетверезому стані. Ось, і почав до дітей виховувати дітей. І я заступилася за дітей, і таким чином отримала за це стусанів.
А які саме травми ви отримували? Я знаю, що неодноразові струси мозку у вас були, так?
Так, неодноразові струси мозку, є, є порізи на руках від ножа, так як я закривала руками. От, в мене вони ще до цих пір є. Так само в області Реб, реб, ребер так само є ссадина між ножа. От, тобто я закрила собою дитину, того що на п'яну голову, тобто в нетверезому стані, він, не знає, не знаючи, що він вже коїть, хотів вструмити того ножа в дитину. Я прикрила просто собою. Він був немовлям. Потім я жила сама чотири роки. Жила я сама, так як я хотіла від цього жаху відійти. Все. Потім думаю, ну все ж таки треба якось виходити з того стану. Е, і не всі ж такі. Якось одного разу в Фейсбуці написала, що дякую вам за захист, за спокійне мирне небо, що ви захищаєте нас. Ось це все так виходить. Так, він військовий. Скоріше, мабуть, я не так, як йому повірила, як у цю казку. Знаєте, як тоді таке було, що подивишся цих роликів, ой Боже, ждеш його, так любиш, і приїжджає там з квітами, так вже тебе любить, і все, і з дітьми заскучав, от під тою дією, всією ейфорією. І так само, що була довгий час сама, так само хотілося собі це. І думаю, хлопець молодий, він хотів зі мною спілкуватися, він сказав, що дуже хоче серйозно, і все так якось швидко, швидко, швидко це все <laughs> дуже стрімко розвивалося. На Сході він був чотири місяці. Приїхавши, ми відсвяткували його день народження, нормально все було. Потім він поїхав, якби йому потрібно їхати було в частину. А потім, поїхавши на схід, вже почалися такі вже, вже якісь такі маніпуляції, якісь вже, наприклад, тут, якщо я тобі стільки причиняю болі, то давай ми розійдемося. Ну, це, це типу, щоб пожаліти його. І задарював нас подарунками, там гроші скидав, там не кажу, що там він не турбувався, піклувався про нас. Так він піклувався про нас. Я просто не розумію сама, як я, будучи в таких аб'юзивних стосунках вперше, я потрапила знову, попала на цей гачок. Він просто як троянський кінь. Він заліз Трою під таким видом коня в мою квартиру, селю, і зробив свої справи. Я сказала, що я вже не маю, не можу, не маю змоги це все терпіти, ці всі знущання, побої, діти не сплять ночами. Просто був розлючений, він в такій агресії був, що просто він почав все крушити в хаті. Просто я вважаю, що це все йде родом з дитинства. Чи там мати, чи батько так само були якимись аб'юзерами, так само це можуть бути не тільки чоловіки, це взаємні міжстосунки між батьками. Таким чином він на весь світ був такий розлючений. І ця агресія таким чином от, ви, ви це виражалася, що я коли йому про це сказала, він почав все нищити. І я просто, я просто втекла просто з хати.
А потім він запалив в хаті все. Почав палити в одній кімнаті, знищив все моє життя. І він, що саме характерно, він не поніс жодного покарання за це. Йому тільки дали за це штраф. Тобто у розмірі вісімсот п'ятдесят гривень. Дивно, як це не звучало, що людське життя зараз коштує вісімсот п'ятдесят гривень.
А як кваліфікували цю справу?
Як кваліфікували? Тому що, тому що ми були ще тоді одружені на той момент. І було, що цивільна справа. Якби мені пояснили, що підпалу не було, ну якби це ще треба як довести, що був підпал. Тому що вони не знайшли, почали розслідування, вони не знайшли підпалюючи якоїсь там рідини чи ще щось. Але коли вже вони все там погасили, і на другий день вже було світло, ми почали там все розбирати, і я знайшла за диваном запалюючу речовину. Я про це сказала поліцейським, я про це сказала, а вони кажуть, це ж, це каже, ще, каже, можливо, воно там запало, чи, чи ви ж самі, це ж треба, це треба довести.
А що вогонь знищив?
Там, можливо, деякі частково речі, ну, вони там десь пом'яті, десь побиті ним, тому що він ж на цьому, те, що він спалив, він на цьому не зупинився. Він після цього ще прийшов, вирвав там опалення, все повиривав, тобто сантехніку. Після цього рік я не могла туди приїжджати, того що він там сидів у хаті, періодично там переховувався.
А ви підраховували збитки, нанесені ним?
Так. Пожежна, пожежна сказала, що збитки нанесені двісті тисяч. І так, якби ми ще були в шлюбі, тому сказали, що це цивільна справа, ну якби подали до суду, все, я йшла до кінця. Він пропонував, давай я тобі буду скидати гроші, але при цьому умові, що ти будеш зі мною спілкуватися. Як можна спілкуватися з цією людиною, там, якщо він, <clears throat> він постійно в алкогольному сп'янінні? Забрав моє здоров'я, мої нерви і, і, і в дітей, дітей поламав психіку. Це саме найгірше, що може бути для мене, як для матері. Я хотіла одного, я хотіла дійсно, щоб був наставник в сім'ї, щоб був батько дітям, ну, відчим. Нормально, щоб була повноцінна сім'я, жити спокійно собі, як всі нормальні люди, як всі сім'ї. Я хочу сказати, питання так стоїть, чому ж все-таки Я раніше, ну, не могла вийти з цих аб'юзивних відносин. Чому? А тому що, тому що вже жертву тяне до того, до того кривдника, який тебе кривдить. Як це, це не дивно і не страшно звучить. Це вже таке на психологічному рівні, як прив'язаність ніби. О. Або, наприклад, ще думаєш, а що я буду, якщо я з дітьми буду сама, так як от в мене нема батьків нікого. Потім ще таке є стокгольмський синдром. Це в тому плані, що хочеться вертатися до жертви, або ти починаєш е, згадувати якісь дуже хороші моменти, і тебе починає тягнути. Ти починаєш сумувати ніби за, то, за тою людиною. Ніби. Але саме головне, потрібно не закриватися в собі і звертатися до, до фахівців, до фахівців, от, щоб вони допомогли. Психологи, психотерапевти, щоб вони могли ви, в, тебе витягнути з цього стану, тому що є дуже великі наслідки після цього. Це невроз, це депресія, депресивні, це панічні атаки, тривожність. Це все переслідує тебе. Страх, нападає страх. А чому? Бо того, того що ще ж він і мало того, що, просто, що знущався, бив кулаками, ще й душив. Не раз. Просто якби не син, то б я, мабуть, не знаю, не сиділа б точно, не розмовляла з вами. В перших стосунках він хоча б хоч трішки розумів, він сам казав, що це вже переходить всі межі, вже більш так не можу, воно мене самого поглинає. І він якби помер не своєю смертю. От. Не своєю смертю він повісився, на, бувши в алкогольному сп'янінні. Не раз сказав, що, що він це зробить, так само треба, потрібно було пережити, бо, знаєте, бачити це в кіно, а бачити наживо – це дуже страшно.
Ви його знайшли?
Е, так, я відкрила вранці вікно, і на вікні така якби не дуже приємна картина.
То скільки ви взагалі прожили в цьому стані такому?
В цьому стані, дивіться, в першому стані це було, це було вісім років протягнулося, а в другому я вже, знаєте, я вже зрозуміла, що мені треба звідти тікати. Пройшло десь приблизно місяців так з п'ять. Порадили, що є, звернися в правову допомогу. Оцей припис подали до суду, щоб він обмеження, щоб він не міг до мене наближатися. На даний момент він вже переключився на іншу жертву, він одружився.
Думали попередити цю жінку, сказати, що він може здійснювати насилля психологічне, фізичне, допомогти людині. Чи не було у вас таких думок?
Попередити цю жінку, знаєте, я б хотіла попередити, тому що мені з її сторінки було е, запит дружби надісланий, але я зрозуміла, що це він.
Робить. Тому що ж я можу написати їй, якщо він підніме трубку? Він же ж забирає телефон, він же ж все ж контролює. Тому як про це їй сказати? Тим більше, що я так, як мені казали, що він вже одразу їй показав, хто він є. Все рівно вона одружилася з ним. Значить, це її був такий вибір.
Що б могли порадити жінкам, як розпізнати агресора?
Ви познайомилися з людиною, і коли він вже тобі не, не встигнув би е, з тобою спілкуватися, вже він каже, давай з тобою жити. Вже навіть пару днів пройшло, чи там два тижні пройшло, це має насторожувати. Тому що потрібно поспішні такі дуже дії, дивитися таку надтурботу, надтурботу таку вже там квіти, там такі подарунки, такі вже, вже світ тобі до ніг.
Такі поспішні дії.
І це все дуже так швидко, швидко, швидко. Треба дуже бути обережним, не поспішати, роздивитися з усіх сторін. І от навіть коли ви пішли на день народження і дивитися, якщо він там трішки випив, дивитися, як він буде себе вести. Не тільки з тобою, а й з іншими людьми, як він себе поводить в такому стані. Тоді саме більше виплескується, коли в нетверезому стані. Якщо вже жінка відчуває вже якийсь тиск моральний і всередині тобі вже недобре, щось от тебе вже тяготить, це вже признак, перші дзвінки, що треба від цієї людини йти. Тому що коли ти зустрічаєш людину, маєш вже йому диктувати м, все, кожен свій крок. Кожен, кожен, кожен свій крок. Якщо вже
До якого абсурду це доходило?
до якого абсурду? До того абсурду, що, що вже настільки це все було, що навіть в туалеті я мусила спілкуватися з ним по відеозв'язку. Це навіть до цього. Коли я милася, коли я хотіла сходити до туалету, коли я робила якісь домашні справи, пироги пекла, коли я лягала, казала, що я лягаю спать, покажи мені, що ти лягаєш спать, що ти не з кимось, що в тебе нікого нема. Тобто в шафах я показувала, кругом я показувала, що нікого тут немає, за хатою я мусила вночі показувати, що нікого немає. Коли ти йому кажеш, що тебе немає, він просто тебе лає лайкою, нецензурними словами, принижує. А потім до такого ще абсурду пішло, що він вже принижував тебе просто при людях, при вселюдно. Так принижував, що просто. І ти просто через це ти вже не ходиш з ним нікуди. Ти просто хочеш тільки одного – закритися від цього жаху. Тут немає, бачите, тут немає такого рецепту і щось радити. Розумієте, це треба дивитися по, по людині. То що, бачите, як я можу щось порадити, якщо я сама е, два рази вструмила в, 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 в то все, в голову свою, на свою голову.
Скажіть, будь ласка, а як ви бачите взагалі от вирішення цієї всієї ситуації? Якось, можливо, хочете, щоб покарали е, цього аб'юзера, щоб він компенсував вам е, всі ці витрати, які він наніс, збитки, точніше.
Я би хотіла, щоб він поніс за це, за ці свої дії покарання, але чомусь, на жаль, він ще до цих пір ходить спокійно собі. І просто я переживаю за те, що е, він може комусь е, нанести такої шкоди, що це буде летальні випадки. Я вдячна, я просто вдячна небайдужим людям, які мені допомагали, що я зараз лишилася живою. Вдячна Господу Богу, що мої діти живі і здорові. І це саме головне на даний час.
Яким ви своє бачите життя в подальшому і, зокрема, нові стосунки, чи плануєте?
На даний момент мені просто хочеться спокою. Я вже не буду вибирати таких казкових якихось там героїв. Я, прийшовши до вас в студію, я хочу одного допомогти тим людям, які, щоб вони не стикалися з тим. І не дай Бог пережити те, що пережила я.
Дякую вам за розмову, дякую, що погодилися розповісти свою історію.
Будь ласка, нехай жодна людина не попадає в такі ситуації.